Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Давайте з вами оце погуляємо в сільпо. Якийсь такий, бачите, он, якщо видно, так, не знаю, камера передає чи не передає, дим стоїть. Щось згоріло, мабуть. О, вау, дивіться, картопля торнадо двадцять шість сорок дев'ять. Залітайте за картоплею торнадо. Хороша. Ні, що, нормальна картопля, що я можу вам сказати? Так, картопля молода, сімнадцять п'ятдесят дев'ять, бачите? Странно. А що тоді, коли була перший раз молода картопля, вона стоїла там гривень сімдесят, потім п'ятдесят, а зараз сімнадцять п'ятдесят дев'ять. Інтересно, вона, якщо молода, наскільки вона молода? Картопля Беларуса двадцять шість дев'яносто дев'ять. Боже, ну тут і димака, тут задихнутися можна. Так, підемо далі, пройдемося. Подивимося, що тут ще є таке цікаве. Картопля біла, супер картопля. Просто ідеальний вигляд цієї картоплі за сімнадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Такого вибору картоплі, як у сільпо, ви ніде не знайдете. Ось вона. Ось, бачите, ось вона. Ну, я думаю, якщо тут є одна така, значить там в ящику ще є же. Не одна така. Так, дивіться, цибулі скільки, який вибор по тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Часник. Сім'я Бутових. сто сімдесят чотири гривні за кілограм. Отак. Капуста червона сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, це, в принципі, нормальна ціна. Вон, бачите, з тої сторони он цибуля, а там ящик стоїть. Це вони, мабуть, щоб люди чи не купляли, так поставили. Зараз попробуємо, може я там підійду, подивлюся, поснімаю, покажу вам. О, ні, от двинули, гляньте, який проход. Та тут не одна людина пройде. Цибуля мікс сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось, бачите, міксована вам цибулька. Отак вони вам її пофасували, поміксували. Налітайте в сільпо, цибульку вибирайте. Гарна гарнюня. Вон, ідеальна просто цибулька, бачите, класно. От он вже проросла. Чо? Чо я на підвіконнику оце сажу цибулю, якщо можна у сільпо взяти таку, бачите? Супер ідеально. Цибуля біла по двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Що це за кар- картопля? Якась картопля Калунівка. Преміум по вісімдесят дев'ять сорок дев'ять. О, так це преміум картопля. І ще тут даже фреш ціна є на цю картоплю. Бачите, ідеальна просто картопля. За два кілограми. два кілограми отут вам нафасували, да? Точно тут два кілограми є? Чи тут нема два кілограми? Я глянемо, що тут за два кілограми.
два кілограма. Ось вам, бачите, два кілограма картоплі нафасували. Значить, ми будемо брати цю картоплю фасовану. Гляньте, вона ідеальна, всі точки. Непоганий вигляд цієї картоплі. Зараз ми глянемо, що тут у нас іде по картопельки. О, дивіться, два кілограми вам картоплі. Ідеально просто. Де ви діли оце тридцять грамів, а мінус сітка. М? Хто хоче таку картоплю? Так, всіх цікавлять огірки. Огірок шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Це огірки в сільпо. Томати гілка рожеві вісімдесят дев'ять сорок дев'ять. Це на гілці. Томат рожевий по шістдесят один вісімдесят дев'ять. Вибір томатів просто огромно колосальний. І ось іще такі огірочки. І ось є томат Адора. Чорний сто тридцять чотири гривні за кілограм. Так. Салат айсберг по шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Перець, білозірка, це супер перець по двадцять чотири дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять гривень. Кабачок по двадцять шість гривень за кілограм. Вон, бачите, округлила на одну копійку. Ну, вам же здачі ніхто однієї копійки не дасть. Ну, якщо розплачуватися картою, то вас і не заберуть. Перець зелений тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Гриби печериці за сто грамів одинадцять гривень сімдесят копійок. Ну, гриби просто супер. Мені подобаються такі ідеальні. Ідеальний вигляд грибчиків. Дим такий якийсь стоїть, незрозумілий в цьому сільпо. Гарбуз двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І ось гарбуз Хоккайдо двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Коротше, гарбузи по тридцять гривень. Так, питали ціну на виноград, зараз я вам покажу. Оце отакий виноград Red Globe. сто дев'ятнадцять гривень за кілограм. Ну, ідеальний, в принципі, виноград, що я вам хочу сказати. Ось іще є якийсь такий виноград цікавий, рожевий, фермерський, по сто сорок дев'ять гривень за кілограм. Це ось по сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Кишмиш Юпітер сто дев'ятнадцять. Ось вам кишмиш Ю-, з Юпітера по сто дев'ятнадцять гривень. Та я розумію, що сорт, я просто шучу, бо деякі шутки розуміють, а деякі шутки не розуміють. Я вже думаю, оговорю цей процес шуточний. Так, далі, зараз я вам покажу. Так, персик. А, нектарин іде. Ось нектарин, ціна тижня вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, бачите? І персик по вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ідеальний просто, так що налітайте.
Грушка по сімдесят п'ять дев'яносто. Ось така рибка є свіженька. Товстолоб вісімнадцять дев'яносто. Сом двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Угу. От бачите, риба свіжа на льдові лежить. Непогана рибка. Дорадо тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Так, давайте ми далі там по залу пройдемося з вами. Подивимося, що за акції, знижки, цінотижники є в сільпо. Боже, тут дим стоїть. Ну нічого страшного, пішліть, подивимося. Вон, дивіться, сир є тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять сулугуні і моцарелла по акції. М? А де він тут є? А, він закінчився. Є королівський смак. А є королівський смак? Нема. Коротше, ця бумажка осталася, сир закінчився. Так, хочете ось піцу, кусочок піци сто двадцять п'ять грамів, сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Бачите, скільки тут всього. Очередь стоїть. Підемо далі, там по солодощам пройдемося з вами, подивимося, що там є. Смачненьке. От дивіться. Штрудель віденський двадцять вісім дев'яносто за сто грамів. Ну, ціна, в принципі, приємлива. Круасан тридцять одну гривню коштує. М. Все ідеально. Це все печеться тут, в нашому сільпо. Тортики смачненькі. Тут ще ось акції є. Зараз вам покажу. Вон, бачите? Торт Наполеон дев'ятнадцять дев'яносто. Ну, коротше, двадцять гривень за сто грамів. двісті гривень кілограм. Ну, цей самий вкусний за двадцять сім дев'яносто. Оце саме вкусний Наполеон. Оце так. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Завітайте в магазин Сільпо за смаколиками. Ви будете задоволені неймовірним смаком, акціями, знижками. То я вам тут дим якийсь, треба отсюда, мабуть, уходити. Прийду трошки, мабуть, пізніше. Що-то пошло не так. Що-то пошло не так, получается. Полетіли.
Так, трошки в нас оце прокипіло морковка, цибулька і картопелька. Це я так шум збираю. Ось я нарізала таких грибчиків шматочками, і сюди грибочки я висипаю. І нехай воно кипить. Отак. І кришечкою накриємо, і нехай вариться супчик. Так, добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Зараз я буду варити суп легкий і простий в приготуванні з грибами. Нам понадобиться морковку, я натерла на терку, цибульку порізала, нарізала невеличкими кубиками картошечку, грибочки в процесі чищення будуть. І отаких я купила, ще добавлю туди три поплавлених сирочка. Маю надію, суп буде вкусний. Вода закипіла у нас. Бачите, вода як кипить. Кидаємо туди, оце все кинули. Ну, вариться. Я сразу додаю туди і картопельку. І нехай воно це все закипає. Доведу картоплю до готовності трошечки і потім добавлю грибчики. Зараз будемо чистити грибчики. Так, нарізала я плавлений сирочок кубиками. І акуратно зараз буду додавати супчик, який в мене кипить. Воно там дійшло почти вже до готовності. Все так висипаю акуратно. Ой, блін, їй рукою не дуже вдобно. І нехай він трошечки, трішечки прокипить. Він такого стане, знаєте, як кремового кольору. Так, в супчик я ще додала окропчик. Минутку покипить. І готовий. Ну, я його назвала крем-суп з грибами. Буває, ще його там, типу, перебивають на блендері, таке, щоб він був. Ета. Ну, я не дуже люблю, щоб він був перебитий. Я люблю, щоб все було кусочками. Бачите, як картопелька розварилася, грибчики. Чесно вам сказати, цей суп вкусніший, ну так, це на мій смак. Він смачніший в холодному вигляді. Ну, і такий тепленький. Ну, я більше люблю його в холодному. Мені більше смакує. Так що пробуйте, варіть. Легко, просто, швидко. Він не жирний, там що жир там сильно плаває. Немає тут нічого такого, кроме сирочків.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і варіть такий смачненький супчик. Так, буду зараз пробувати суп. Це я вчора варила такий, бачите, з плавленими сирками, з грибочками. Картопелька є. Як там кажуть, картопля для бідних. Ну, зараз така ціна картоплі, це картопля, мабуть, вже для багатих. А, і ще в мене є, нарізала м'яска і олівок. Я оце беру отак, туди додаю. Це ще смачніше буде. Це в мене суп сама приготувала і сама з'їла. О, ще туди олівок. Бо він дуже такий, знаєте, як дієтичний, щоб не був дуже дієтичним. Це так смачно, ви навіть не можете собі повірити, і мені теж. Ну, повірте, спробуйте. О, бачите, солянка називається практично та ж. Дуже смачно, мені таке подобається, я зараз буду пробувати. Як же його попробувати? М? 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 Бомба. Ось він, бачите? Ну він такий, знаєте, не должен бути гарячим. Його їсти в комнатній, щоб комнатний він був. М? Ви ще такого смачного не їли. Повірте. У мене там оставалось трішки копченого м'яса, я його сюди додала. І олівки. Я дуже люблю олівки з супом. Обалденно. Попробуйте. Вам дуже сподобається. О, олівка одна. М? Дивіться, там моє відео, я вийшла. Ви, ой, не вийшла, випустила. М? Бомба. М. Рибчики, картошечка, там плавлений сирок, цибулька, морковка, ще ото копченого м'яса і олівок. М. Копчене м'ясо з салом. Це смакота смакотенна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться мої ще кумедні відео. Трошки, знаєте, як серйозність, серйозність, що треба трохи і обстановку розрядити. М. Це бомба. М. Во, суп.